Велосипедом на роботу. Киян сьогодні знову закликають їхати в офіси чи на навчання не машинами, а двоколісними конями. Такі акції проводять кілька разів на рік, намагаються популяризувати таким чином цей вид транспорту. Чи стає він популярнішим? Ми спитаємо зараз кореспондентку Марічку Кужик, яка а, поїхала велосипедом, сподіваємося, на цю зйомку. Марічко, доброго ранку. То ти машину залишила, сподіваюсь, на велосипеді поїхала. І скільки людей взяли участь у цій акції?
Катерино, не буду обманювати, але насправді на роботу їхала машиною, а не велосипедом, але все ж з сьомої ранку з різних міст Києва велосипедисти з'їжджали сюди у Маріїнський парк. Перед подорожжю власники двоколісних влаштували пікнік, аби насититись перед працею. Роверисти снідають просто неба бутербродами, гарячим чаєм зігріваються і кажуть, що сьогодні ж велосипед не проміняли б на жоден інший транспорт, адже велосипед – це не тільки корисно для здоров'я, а й ощадно для гаманця. Далі пряма мова.
Дорого транспорт стал обходиться, и все. Я, получается, первый год сэкономил шесть тысяч гривен. Это на проезде только, только на работу. Это я не говорю, что там ездил в Осокорки, еще куда-то.
Це поставила на нього мотор. Ну, це вже електровелосипед, і я вже стараюсь їздити на роботу, там до друзів. Постійно на велосипеді, навіть не користуюсь громадським транспортом. А так як літко чудова погода, то <laughs> тільки на велосипеді.
На велосипеді я з дві тисячі чотирнадцятого року, на роботу почав їздити у п'ятнадцятому році, тобто по факту вже два роки їжджу. А насправді у мене є авто, але я їм користуюся лише на вихідних, тому що мені не подобається їздити на ньому у центр, тому що тут затори. Коли погода, погода погана, то я, звичайно, їжджу на метро.
А зараз тут зібралося близько півсотні велосипедистів. Організатори заходу кажуть, що їхня кількість зростає. Такі акції проводять вже третій рік поспіль, по кілька разів у рік. Захід, власне, має на меті популяризацію велоруху, а також об'єднання активних людей для реалізації проєктів з розвитку велоінфраструктури. Далі пряма мова.
За нашою статистикою, якщо говорити взагалі про велосипедистів у Києві, то користувачів велосипеда з року в рік більше. В погожий день на вулиці їх близько семи тисяч. І їх було би ще більше, якби не відсутність безпечної велоінфраструктури.
Після огляду велосипедів та перевірки, чи добре підкачені шини, велосипедисти вже розійдуться у своїх справах. Катерино.
Дякую тобі, Марічко. Мені теж соромно, що я поїхала сьогодні на роботу на машині. Будемо старатися, наступного разу поїдемо з тобою на велосипедах. Марічка Кужик із середмістя Києва про велоакцію, коли люди їхали на роботу на велосипедах, а не на машині.